Доброго вечора всім глядачам телеканалу НТК. Сьогодні у нашій студії колишній керівник області Михайло Вишиванюк і депутат обласної ради від Коломиї. Михайло Васильович, доброго вечора. Говоримо про сьогоднішню ситуацію в Україні. Лідер фракції партії регіонів у Верховній Раді Єфремов заявив про те, що лише Янукович винен у тих кривавих подіях, які відбулися в Україні, і що партію регіонів ввели в оману. Чи погоджуєтеся ви з ним?
Частково.
Чим погоджуєтесь, чим ні?
Тому що частина вини, я думаю, має бути і на партії. Тому що повністю робити одного Януковича винним буде не зовсім чесно і не зовсім справедливо.
Тобто ви вважаєте, що депутати від партії регіонів, власне, які були в більшості у Верховній Раді, сприяли тому, що відбулося в Україні, так?
Безперечно.
На одній із нарад, прес-конференції, ну, не згадаю, власне, вже коли, ви називали Януковича українським Черчиллем. Чи змінили ви свою думку тепер?
На превеликий жаль, я дійсно називав, і я говорив так тільки по тій причині, що був страшенно обдурений. Обдурений запевненнями, висловами, програмами, планами, які озвучував Янукович при зустрічах, на нарадах. А головний план, головна мета – це те, що ми йдемо до Європейського Союзу, що в найближчий час Україна стане європейською державою. Європейська держава – це забезпечення гарантій демократії, соціальної справедливості, рівності. І це мені імпонувало. І я надіявся, що ми дійсно опинимось у Європейському Союзі. Але не так сталося, як гадалося, потім взагалі, мало того, що відмовив від підписання угоди, що ці жахливі, просто жахливі події з розгоном студентів, з розстрілами мирної демократії, мирних демонстрантів просто в ніякі рамки не влазять ні в які. Це просто навіть важко коментувати ці події.
Скажіть мені, на той період, коли, власне, в Києві розстрілювали демонстрантів, ви ще залишалися радником президента?
У той день я ще був радником президента. Після розстрілу я подав заяву про вихід, здачу своїх позицій як радника президента.
І щодо партії регіонів?
І теж передзвонив в області, попросив хлопців, що виходьте, саморозпускайте фракцію. І виходимо з партії регіонів.
А скажіть, чому раніше, наприклад, ви цього не зробили? Адже фактично посягання на Майдан були і в грудні, і кілька разів намагалися демонстрантів розігнати. Ви тоді вважали, що все-таки влада діє в рамках чинного законодавства чи ні?
Я надіявся в першу чергу на врегулювання мирним шляхом конфлікту, на переговорний процес.
Угу.
А те, що відбувався Майдан, я в одному із інтерв'ю в газеті Майдан схвалював дії Майдану, підтримував такі дії, що Майдан – це правильно, і народ показує, хто є господар в своїй хаті. І таким чином я думав, що, по крайній мірі, для верхівки в Києві це теж стане добрим сигналом, добрим уроком на певні поступки і на певні реформи, на прискорення реформ в державі. От на що я сподівався, на що я надіюся. На прискорення реформ в державі. Одна з доповідних записок, яку я писав президенту, президента про прискорення адміністративних реформ в державі, про передачу, перерозподіл повноважень між обласними радами, між адміністраціями, про збільшення повноважень районним радам, обласним радам, так би мовити, про повністю розмежування цих функцій, про збільшення народовладдя в нашій державі. І це було теж одним із кроків, шляхом назустріч Майдану, назустріч вимогам Майдану, який став питання про демократизацію в державі, про реформи в державі, взагалі про зміну системи в державі. Але, на превеликий жаль, все воно залишилось на папері.
Скажіть, Янукович став кривавим диктатором з подачі Путіна, чи як ви вважаєте, це його особистий вибір?
Ви знаєте, просто навіть не знаю, що сталося. Я не можу коментувати, не тому, що не хочу, а просто я ще, ну, як би кажуть, сам для себе не зробив певні висновки, що сталося, а просто з догадок. Я ніколи нічого не старався говорити. Старався говорити або мовою фактів, або мовою цифр. Так, я думаю, що пройде невеликий проміжок часу, і час розкладе акценти, що відбувалося, як відбувалося, по обидві сторони барикад. Хто за цим стоїть, хто це організовував. Я маю на увазі і оці побоїща, все це буде розписано. Хоча вже на сьогоднішній день є певні факти про ті плани, хто писав плани, як писались плани.
В результаті чого загинуло дуже багато наших земляків, наших людей, не тільки наших земляків, взагалі українців.
За останні 1,5-2 року в області катастрофічно не вистачало коштів, завжди нас годували тим, що в державі коштів немає. Сьогодні ми бачимо просто такі, шалені розкоші, в яких жила правляча верхівка. І тепер, здається, стає зрозумілим, куди дівалися наші гроші. Чи знали про це ви особисто, керівники інших областей, про ті шалені розкрадання, які відбувалися на рівні Києва, а нам казали, що немає за що ями залатати, тому що ми якісь кредити віддаємо і так далі.
Скажу вам щиро і відверто, що я, наприклад, навіть не здогадувався про такі масштабні крадіжки, тому що наша область маленька, специфічна, і в нас все як на долоні. Ну, просто все як на долоні. І десь в нашій області якісь махінації великомасштабні просто робити не було де і не було з чим. А те, що там творилось в державі, до того був недопущений. Бо воно, якщо робилось, то робилось певним вузьким кругом людей.
А яке було ставлення до нашої області за період вашого правління з боку верхівки правлячої?
Ну, по крайній мірі, мені вдавалося ходити по кабінетах, по міністрах і щось трошки, як кажуть в народі, вижебрювати для потреб області. Але це дійсно, назвав, сказав слово вижебрювати, а в катастрофічний стан державі дійсно був. Дійсно був з коштами. І я одного разу поцікавився, думав, що це наша тільки область, так би мовити,
Обділяють, так?
обділяють. Бо у листопаді місяці, на 1 листопада, коли поцікавився у казначействі, який у нас фінансовий стан, скільки у нас боргів по державному казначейству, було 386 мільйонів загальних боргів по області, по бюджету, що не пропустило казначейство, лежали платіжки до оплати.
Угу.
Я тоді перезвонив в Донецьку область своєму колезі Шишацькому, голові адміністрації, питаю, кажу: Андрій, скажи, будь ласка, скільки у тебе борг по казначейству? Він називає цифру 1 мільярд 600. Позвонив в Київську область, слухай, які у тебе борги по казначейству? 980 мільйонів. Тобто така картина була в цілому по державі. І Яценюк сьогодні читав в інтернеті, визнав, що практично країна знаходиться на грані банкротства.
В той час працювали підприємства, люди ходили на роботу, правда?
Ну,
Якийсь економічний рух був.
підприємства працювали, але, ну, говорити про економіку, про використання коштів – це досить
Окрема тема для розмови.
довга і окрема тема.
Наших глядачів, людей, які часто ходили на вічі, це завжди цікавило запитання, чому ви не виходите, не спілкуєтесь з людьми зараз?
Я ніколи не ходив на вічі, ніколи не ходив на вічі. У мене було завжди правило мовчки робити свою роботу. І ви запросили мене. Я прийшов на телебачення, не ховаюсь від людей, мені нічого ховатись від людей.
Тому що весь час за всю свою діяльність я все міг, що міг, то робив для людей. І в області не знайдеться людини, бо її такої немає в природі, яка б мені сказала, звинуватила мене, що давала якісь хабарі, що я у когось брав їх, їх просто немає. Ні в Коломиї, ні в області як таких. Я все, що міг, робив для людей в міру своїх сил можливостей. І ховатись мені нічого, і боятись теж нічого. Ви запросили, я прийшов. А те, що в силу свого характеру я не ходив по вічах і по майданах, то правда. Ну, от така в мене натура. Не ходити, не вип'ячувати, не виставляти, а робити свою роботу.
Сьогодні вам часто закидають, власне, що, ну, можливо, головна вина, чи як би це назвати, це те, що ви, ну, служили Януковичу.
Я Януковичу не служив, служив людям, я служив області. І коли я прийшов, я сказав, що для мене найбільша партія – це є жителі нашого краю.
Так, було таке.
Я це говорив, що для мене партія – це є жителі нашого краю. Я служу їм. Я служив людям, як міг, так служив. В тих обставинах, в яких приходилось мені жити і працювати. Так що в мене совість перед людьми чиста.
Щодо партії, в 2006-му були в партії «Відродження», в 11-му партія регіонів. Це був вимушений крок чи усвідомлений вибір?
У 2006 році я пішов, мене попросила вступити в цю партію дружина Кірпи. Вона планувала йти на вибори до Верховної Ради. З Георгієм Кірпою ми були великі друзі. Ми були друзі. Не послухати її я просто не міг. От раді дружби з Кірпою я пішов, оскільки партія «Відродження», знову ж таки, це була партія з чистого листка.
Угу.
З чистого листка. І знову ж таки всі програми, всі плани були направлені на те, щоб щось робити для держави, для людей. І тому я пішов. Ну, а потім вже, коли очолював обласну адміністрацію, другий раз, коли запросили, то само собою розуміється, що це крок, який і ситуація, яка зобов'язувала мене стати членом партії регіонів.
Це так, як при комуністам, не комуніст не міг, ну, отримати, скажімо так, ну, чи добру посаду, чи якісь окремі привілеї для того регіону, яким керує.
Ну, щось подібне.
Говоримо сьогодні, коли ще ховають наших героїв, ваша думка. Їхня смерть не буде марною, їхня смерть справді дасть шанс Україні зажити по-новому, по європейських цінностях.
Безперечно, безперечно, але я думаю, що їхня смерть і та біль їхніх батьків вона лежить на всіх нас. Вона лежить на всіх нас і десь є відчуття того великого болю, тої великої втрати, яку понесла Україна на 23-му році незалежності. Це навіть в кошмарному сні не могло таке приснити, що таке може відбуватись на 23-му році незалежності.
Україна має шанс вибратися з цієї економічної кризи, з політичної, ну, здається, вже почали вибиратися.
Я думаю, що в найближчий час новий уряд підпише угоду про асоціацію. І не просто підпише про асоціацію, але ці революційні події, які відбувалися в Києві, думаю, що скоротять шлях вступу України в Європейське співтовариство. І коли ми вступимо в Європейське співтовариство, тоді почнуть діяти закони і правила Європейського Союзу, і почне діяти не просто закони і правила Європейського Союзу, а почне діяти той рентген контролю за дотриманням законодавства усіма незалежно від чину, від посади, від рангу. Незалежно. От що-що, но там це поставлено на надзвичайно високий рівень. Це те, що надзвичайно не ставало в даний час, у минулий період часу в Україні. Це дуже важливо, це зверхважливо. Увійти в Європейський Союз і жити по законам Європейського Союзу, законам демократії, справедливості.
Винні у смерті Небесної Сотні, як ви вважаєте, вони мають бути покарані по наших українських судах, чи, можливо, їх мав би судити міжнародний трибунал, і як би мало виглядати, ну, є така надія, що Януковича знайдуть, все-таки ця людина має бути покарана за ці смерті. Як, на вашу думку, це має виглядати?
Я думаю, що тут буде підключений міжнародний трибунал. Я думаю, що це буде міжнародний суд, Європейський трибунал, міжнародне співтовариство. Я думаю, тут прийде на допомогу українському правосуддю, бо практично і українське правосуддя прийдеться в нашій державі теж створювати з нуля. Все прийдеться створювати з чистого листа. Нові структури, нових людей, і це крайне необхідно. Хоча це не дуже непростий процес. Непростий цей процес. І все залежить від того, наскільки швидко Європейський Союз простягне руку допомоги, не тільки фінансову. Фінансову допомогу само собою крайне необхідна Україні. Просто крайне необхідна Україні. Ми на сьогоднішній день знаходимося на грані дефолту. Ще пройде тиждень-два, у нас не стане чим платити людям пенсії і заробітні плати. Ми не можемо допустити катастрофи. У нас є ще зовнішні платежі. І це надзвичайно серйозна річ. І через що, я думаю, що дуже позитивно є те, що Верховна Рада в першочергове завдання ставить створити уряд, і першочергове завдання є створити відповідні виконкоми на місцях, органи державної влади, забезпечити своєчасне теплопостачання, водовідведення, воду і так далі. Це дуже складні процеси. Дуже складні процеси. Бо, не дай Бог, зупинки об'єктів, таких як Бурштинська ТЕС або атомних електростанцій, чи ще таких життєво важливих вузлів, є катастрофічно, особливо зараз зимою.
Скажіть, чи на часі би була зараз, можливо, реформа, коли відмінили би все-таки цю вертикаль, мається на увазі державного управління, залишили, власне, тільки місцеве самоврядування, тобто ради? Про це вже йшлося?
Нам на сьогоднішній день, я зрозумів, нам на сьогоднішній день саме краще підходить польський варіант. Польський варіант нам на сьогоднішній день підходить, коли за радами, виконкомами залишають освіту, культуру, медицину, житлово-комунальне господарство, тобто весь народно-господарський комплекс і структура Кабінету міністрів структура – це виконавча влада, адміністрації, які дотримання законодавства, Конституції, міліція, податки, границі, одним словом, армія, те, що в Польщі. І контроль за дотриманням Конституції органам місцевого самоврядування розділити. І тоді, якраз передавши багато життєвих функцій органам місцевого самоврядування, тоді буде справжнє народовладдя, а державні органи мусять контролювати і забезпечувати державні функції. Це в кожній державі є так, є місцеве самоврядування і є державні органи влади. І таким чином ми б забезпечили тут оце повернення закону, Конституції, парламентсько-президентської держави, вертикаль, чітка виконавча влада мусить бути. Мусить бути. У нас, на превеликий жаль, ще демократія багатьма розцінюється як вседозволеність і анархії. Ніхто не хоче зрозуміти, що демократія – це в першу чергу обов'язок один перед другим. Це обов'язок один перед другим.
Катастрофічна ситуація економіки в Україні – це результат недолугого управління Януковича та Азарова, бо вони от останній період, ще поки працювали, скажімо так, при владі, заявляли, що це результат Майдану.
Ні. Ні, я хотів би сказати, що тут є два фактори. Перший фактор – це те, що дійсно світова економічна криза сильно вдарила по Україні. Другий фактор – те, що Росія заблокувала рух наших товарів. Ми отримали величезні збитки. І третій момент – неоперативність управління Кабінетом міністрів. А зараз Микола Янович, він великий трудоголік, він дуже великий трудоголік сам по собі. Але він був би прекрасним прем'єром 81-85 роки, при тих часів, коли КПРС сказала, він виконував.
Угу.
А в даних умовах під час ринку економіки він все взяв в ручний режим, і, на превеликий жаль, з нього був слабенький прем'єр-міністр, і це я одного разу собі дозволив сказати, йому це й донесли, що він слабонький прем'єр-міністр, йому треба йти на відпочинок.
Так що
Чи загроза, скажімо так, не втрати унітарності держави ще стоїть сьогодні перед нами?
ні, я не думаю. Я не думаю. Справа в тому, що на сьогоднішній день боротьба йшла не за ідеологічну сторону, так, а боротьба йшла за справедливість. Дійсно, боротьба йшла за демократію. І в цю боротьбу за демократію приймали участь як україномовне населення Західної України, так і в цій боротьбі приймало участь жителі східних областей України, південних областей України. І на сьогоднішній день такі жорсткі вимоги стоять перед Харковом, Луганськом, Луганськ ще так більш-менш. Але у Харкові вже люди вимагають зміни і Добкіна, і Кернеса. Тобто питання стояло боротьби в першу чергу за права, за свободу, за демократію.
А Крим хто підігріває, на вашу думку?
А Крим підігрівають наші близькі браття-сусіди. Вони там сплять і бачать, якби Крим відірвати від України.
В лапках, браття, так?
Це правда, на превеликий жаль.
Якою мала би бути політика уряду, щоб не допустити цього?
Але я думаю, що слава Богу, що там голос свій подали татари, корінне населення, які сказали, що вони категорично проти від'єднання України, Криму від України. Це дуже великий плюс, великий позитив, що татари чітко заявили про свою позицію. А росіяни так, не дуже б хотіли відрізати Крим від України.
Заява США про те, що було б серйозною помилкою для Росії втручатися військово, можливо, в Україну, це попередження Росії?
Це тільки треба розцінювати як таке легке попередження Росії, що не вздумайте вводити свої війська. Не вздумайте вводити свої війська. І десь, я думаю, що дуже добре, ну це так цинічно сказано, що всі ці події пройшли в Україні до завершення Олімпійських ігор в Росії. Бо якщо б ці події, трагічні події, зараз би продовжувались, коли вже Олімпійські ігри в Росії закінчились, хто його знає, як би розвертались події в Україні, як би вони розвертались. І чи б не крокували деякі війська по нашій державі. Але це, я думаю, що Олімпійські ігри виконали великий стримуючий фактор.
Угу.
Я так думаю собі.
Український народ поніс великі втрати. Чи повинен Майдан, на вашу думку, контролювати опозицію, яка сьогодні пробує вирішити, скажімо так, ситуацію в Україні, формує уряд і має вже чимало нових прийнятих законопроєктів?
Ви розумієте, справа в тому, що ми повинні тут взяти за посередників до себе в державу Європейський Союз. Бо у нас дуже багато людей може захотіти стати контролюючими органами.
Угу.
А треба комусь працювати ще, крім того, щоб контролювати на кожному кроці. І перше, що необхідно зробити, йти послідовно, в принципі, йти тією дорогою, яку вже визначилися. Визначити Кабінет міністрів, дострокові вибори президента. Дострокові вибори президента. Так. Реформи в державі. Оце, наприклад, те, що я говорю, адміністративна реформа. Розділити повноваження. А коли будуть розділені повноваження, будуть змінені і бюджетні відносини. Оце кожна територія, кожна буде громада знати, що їй належить, і вона буде розпоряджатися своїми коштами. Там вже все прозоро, чисто, там не буде можливості щось хімічити з бюджетом. Да. І безперечно, що потрібно буде зробити перезвантаження Верховної Ради. А коли ми створимо проведемо адміністративну реформу, ми повинні широко підтримати розвиток громадянського суспільства, громад. От основа, да, от є громада сила, і в кожному селі, в кожному місті громада повинна вирішувати свої питання.
Ну, так, сьогодні громада показала, що вона є сила і вона вирішує справу. Так.
Бо якщо будуть там постійно діяти у нас майдани, я не знаю, до чого ми тоді зможемо прийти, коли буде час від часу революція за революцією, але контроль мусить бути. От на даному етапі Майдан контролює, контролюють на здоров'я формування Кабінету міністрів, щоб туди увійшли, дійсно, як говорять люди-професіонали. Нові люди, я би так сказав, нові люди, щоб не тасували колоду, стару колоду.
Сьогодні ви вийшли з партії регіонів. Чи пов'язуєте з якоюсь іншою політичною силою своє майбутнє, чи залишатиметесь наразі аполітичним, безпартійним, чи і так далі? Які плани на майбутнє?
Це була остання партія, в якій я був. І своїм дітям і внукам буду заповідати, не вступайте ні в які партії.
Ну, а які плани подалі тут?
А плани на подалі. Плани на подалі на пенсії. Все. Накерувався, наполітикувався. Пора і на відпочинок.
Я вам дякую за розмову. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з колишнім керівником нашої області, який очолював Івано-Франківщину з березня 2010 року по листопад 2013 року, депутата обласної ради від Коломиї Михайлом Вишиванюком. Дякую вам за розмову.
Ви забули додати, що з 97-го року по 2005.
Так, ну ми говоримо про останній період, насправді, звичайно, був період і при президенті Кучмі. Ну що ж, я вам дякую за увагу глядачам.
Дякую вам. На все добре, хай ніколи не повторяються такі події, які нам прийшлося спостерігати недавно.
Також до нових зустрічей.